Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 22 жовтня 2024 року. Подивимося, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас — лицар посохів. Що в нас на дні колоди? Єрофант. Ну що ж, лицар посохів. Карта вогню. Будьте обережні, самі знаєте, що таке вогонь для нас може бути. Лицар посохів – це молодий чоловік стихії вогонь. Фігурна карта – людина в вашому житті. Можливо, це ви. Або ви знаєте таку людину, познайомитесь, прийде в ваше життя така людина. Стихії вогонь – це овен, лев, стрілець. Від 20 до 40 років. Це дуже швидка карта. Можливо, така людина буде пов'язана з автомобілем. Пов'яже вас і себе з автомобілем, так? Все буде, щось буде пов'язане. Там ремонт, купівля, продаж. Можливо, така людина вам принесе звістку, такий чоловік. Так? Тому що лицарі завжди на конях, тобто тут транспортний засіб, вони швидкі. Так, можливо, вам принесе новину, звістку, інформацію. Можливо, це дорога з таким чоловіком до такого чоловіка. Буде брати якусь участь в вашому житті. Якщо це ви, то це для вас дорога. Можливо, ви комусь повезете звістку, інформацію, новину, поїдете на допомогу чи підете, запропонуєте свою допомогу. У будь-якому випадку лицар посохів – це дія. Якщо це не людина в вашому житті, то це активність в вашому житті. Коли ви щось робите, ви прикладаєте зусилля, ви щось вирішуєте, ви кудись їдете. Це дорога як далека, так і недалека. Це такий рух постійний, активність. Коли ви їздите, вирішуєте щось. Ну, вогняний буде сьогодні день. Прикладаєте зусилля, Переконуєте, щось доводите, вимагаєте, можете і навіть тиснути, бо вогонь він буває різний. Може бути активним, а може бути вимогливим, таким занадто аж активним, таким аж пекучим. На дні колоди Єрофант. Єрофант – це можуть бути державні установи, по яких ви ходите, кудись носите документи. Тобто активність пов'язана з державними установами, де ви проявляєте свою енергійність, можливо, так, знаєте, не просто туди носите, ходите, але й це таке може бути і бунтарство, і геройство, де ви проявляєте, тобто ви щось вимагаєте, ви відстоюєте там щось. Це ваша мужність, з якою ви втілюєте щось, так, свій проект, свій задум. Також Єрофант – це, крім державних установ, скільки тут книжок, це навчання. Або ви підвищуєте свою кваліфікацію, або ви навчаєтесь в людини, яка для вас є авторитетом. І це дорога. Ви їдете навчатися далеко чи близько, але це ваша енергія, яку ви вкладаєте в це, коли ви розумієте, що ви потребуєте розвитку. Або, якщо це не є наставник, вчитель в вашому житті, то, можливо, ви є для когось вчителем, ви є для когось наставником. І також це дорога, якою ви йдете своїм учнем, ви його навчаєте, ви показуєте приклад. Або їдете, елементарно їдете до учня. Також Єрофант – це приналежність до якоїсь соціальної групи. Ну, в кожного вона своя може бути, і також це туди треба попасти, це дорога в цю групу. Ну, або також Єрофант – це ваші переконання. І дорога пов'язана з цими переконаннями, або це коли ви їх відстоюєте, доводите. Отакі, ваша така непохитність у ваших переконаннях. Ну, варіантів дуже багато, оце декілька з них, тому вже дивіться, підставляйте. Вогонь, швидкість, активність, Така ваша енергійність і Єрофант – це навчання, соціальні групи, ваші переконання, ваші традиції, або, можливо, щось пов'язане з церквою. От і рух. І вже самі розвивайте далі, яким чином у вас програється, людиною, енергією для вас. Що нам буде допомагати сьогодні? Але от Єрофант, він настільки гармонізує цей вогонь, що абсолютно не відчувається, знаєте, такого вогню. От я особливо дуже відчуваю вогонь, я зразу стаю така активна, починаю навіть розмовляти так ніби мене погано чують або не розуміють. І я намагаюся ось так ніби пояснити. Пару раз повторяю уважніше, ніби щоб зрозуміли, щоб донести цю інформацію. Як випадають мечі, то також починаю швидше говорити, так пришвидшуватися, багато говорити. І от Єрофант – це така спокійна карта, впевнена. Ну, тобто, ну, от як вчитель, який впевнений в тому, що він робить. Він має знання, він має розуміння, от таким спокоєм від нього віє, що от, він старший аркан, він впливає на оцього вогняного лицаря і його так пригальмовує, заспокоює, врівноважує. Тому ось такого не повинно бути, такого натиску, вимог, грюканням кулаками. Давайте подивимося, що буде допомагати. Ай. Що нам допоможе сьогодні? Ой, судження, старший аркан знов, дивіться. Судження – це розуміння ваше, звістка, можливо, так, яку принесе вам цей лицар. Те, що ви почуєте від такої людини, може вам допомогти, поміняє ваше розуміння, ваше бачення, вашу ціль, ваші напрямки, ну, напрямок ваших думок чи руху. Часто по цій карті, от коли спадає маска з обличчя, коли спадає пов'язка з обличчя, і ми відкриваємо очі і розуміємо, що так, як було, вже не буде. Так, як було, я не хочу. Оце розуміння міняє ця інформація, чи ця звістка, яку ви отримаєте з повітря, міняє ваше розуміння, міняє ваш світогляд, міняє ваше життя. Це таке переродження ваше, ваше оновлення, ваше пробудження міняє, можливо, навіть вашу самооцінку. Тут мертві стали з могил від такої новини, і подивіться, які вони задоволені, що нове життя тепер попереду в них нове життя. От щось з цього допоможе щось зрозуміти, сприймати по-іншому, ваше відношення поміняє. А що буде заважати? А можливо, все зразу буде працювати так? Єрофант – це така дуже глибока карта наших традицій, нашого коріння і от судження, так? Що ви зрозумієте, що для вас важливо, куди рухатись, до кого, з ким, що в вашому житті найцінніше, що буде заважати. Дев'ятка посохів, лінь, втома, небажання піднімати свою п'яту точку з дивана. Буде заважати. Так, от Єрофант, він так, тому що Єрофант так впливає, отакою повільністю. А можливо, це втома, тому що багато буде руху, багато буде всяких маніпуляцій, їзди, активності, так, все-таки ж у нас вогняна карта. Багато ви будете туди-сюди мотатися, щось вирішувати, втілювати, відстоювати, боротися. Ну, все, що вогонь. Вогонь втомлює тіло. І тому от заважати буде втома, що потрібно ще щось зробити, ще поїхати, ще щось, ще сили потрібні, а вже нема, вичерпались. А вже важко, вже втомився. Ну, заховаємо. Сьогодні важливий день. Бачите, в нас Єрофант був і допоможе вам переродження, тому, ну, яка втома. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні ясності, розуміння, переродження, оновлення.
Я бажаю вам, щоб день був позитивний, щоб все, що відбувалося, було вам в радість, приносило вам радість і задоволення, щоб звістка чи інформація була для вас приємною. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку, чекаю ваші вподобайки. Хто не з нами ще, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, успішного вам дня, цікавого, продуктивного, активного, буде активний, активність забезпечена сьогодні, <laughs> лицар посохів її забезпечить. І головне, щоб був результат. Позитивний результат. Ну що ж, почуємося ще, мої любі, па-па.